Зараз конкурс, який має назву «Було, не було». Кожен з учасників двох команд має біля себе такі карточки, на яких написано «було» чи «не було». В свою чергу, кожен з учасників по черзі буде читати про себе якийсь факт. І вам, наприклад, Вова читає про себе факт, і вам треба дізнатися, чи було це, чи не було. Скільки правильних відповідей ви піднімете, стільки балів ви і заробите.
Все ясно. А раз ти почав щось сказати, то і почни казати свою історію.
Легко. Я ніколи не ховаюся за спинами своєї команди. Тож почне Артемій. Артемій, почни зі своєї історії.
Я проходив кастинг з Джудом Ло. Було чи не було?
Е...
Я в тебе вірю, Артемій, ти реально офігенний. Чого ти не віриш в акторів, своїх колег?
Я вірю тобі.
Ми фіксуємо цю відповідь. І, Артемій, розкажи, чи було таке, чи не було?
Дивіться, я не проходив саме з Джудом Ло, але для серіалу «Молодий папа» я записував самопроби. Тож не було.
А я казала.
Бо ти шариш.
Я за освітою вихователька. Я не ходжу ні на які кастинги, ні на які фільми.
А, Леся, хто у вас зараз каже?
У нас Леночка.
Я починала свою акторську кар'єру в ляльковому театрі і довго грала дерево.
Як я в песиках.
Це скандал може бути, якщо правильно.
Я думаю, що не було.
Я думаю, було.
А чому? Та ні.
Та ні, ні, ну це дуже банально, дуже банально.
Та я тобі кажу, диви, Я Олену добре знаю.
Ні, а чекай, а якби це була брехня...
Ну, що-
Я від всіх акторів це чув.
типу, складно таку, якби ви думали брехню...
В якому ляльковому театрі воно дерево грало?
А, Володя!
Владе, дай нам чотири бали.
Точно?
Та не було такого.
Не було, не було, не було, не було.
Звідки ти знаєш?
Не було.
А от я зараз дізнаюся. Кажи.
Добре, добре, добре.
Не було. Не було.
Ну, не було.
Є. Фу.
Я, я те бачу.
Наступна історія.
Дивіться, рік тому я став батьком.
Було.
Є, було, було.
Вітаю.
Так, і... Е... Це ж не вся історія, якщо що. Але, але дякую, да. І так сталося, що е, під час пологів я дуже співпереживав своїй дружині і ненадовго, але втратив свідомість.
У вас були партнерські пологи.
А як ти здогадалася?
Втратив свідомість. Ненадовго.
А як ти здогадалася?
Я просто в коридорі впав.
Да, з історії, де він просто сидів, народила.
Ненадовго. Відкрив очі, а малій вже два місяці.
Мені здається, це така сама банальна історія. що, типу, на пологах я втратив свідомість.
Ні, ні, Влад, Влад, ти сильний чоловічок. Ти не міг втратити свідомість.
Ти не міг. Може, то
Ти міг переживати, але не втратив свідомість.
Олена має якісь сумніви, диви. Отже, Олена пішла шляхом всієї команди і...
Бо ми команда.
І зробила правильно, так, не було.
Та по тобі ж видно, що ти моцний.
Ні, ну, е, насправді я був на грані. Я дуже хвилювався, тому...
Давайте, наступна історія від нас. Дар'я.
Я зробила татуювання на честь своєї першої ролі.
Блискавка? Ти грала Флеш? Ти фанатка ді сі?
А, так, а де це татуювання?
У тебе їх скільки? Три?
дванадцять.
А що у вас з Єгором? Чого ви про один одного все знаєте?
Єгор, ти знаєш Дар'ю добре?
А ти можеш сказати, що це була за роль, чи ти не
Єгор знає Дар'ю добре.
Перша.
Він, він показує, що було.
Я розумію, а яка це була
Там одиниця.
Не скажу.
Треба слідкувати за заслуженою артисткою України Дар'ю Петрожицькою і знати всі її ролі.
Я- я лише одне це пропустив.
Ми довіряємо Артемію. Давай.
Е...
Артемій, а, а що по обличчю оцьому впевненому?
Дивіться, у мене є е, два татуювання, які присвячені е, проєктам в моєму житті.
Було? Першій ролі.
Один тут це «Папік», а «Флеш» – це серіал «Заряджені», який один із моїх улюблених проєктів за все моє життя поки що.
Папік? Да, я так і думав.
А перша моя роль була, коли мені було чотири роки, я грала Янгола.
Ти могла собі зробити татуху, слухай.
І я, Янгола я собі не набила. Тож не було.
Детально прямо чотири. А якби ми сказали п'ять років, ти сказала, ні, чотири.
А, ну добре.
Ми будемо далі продовжувати, чи вже все?
Хочеться продовжити, чесно кажучи, подивитися на ваш програш.
Тоді ваша, ваша історія, ваша, Володь, ваша.
Якось я... Е...
Ну, я бачу, що ти прямо свою історію розповідаєш. Вовчик, давай.
Якось я їздив в Італію.
Белла, Белла.
Правда чи брехня? Було чи не було? Ні-ні, я їздив в Італію, ну...
І?
На «Жигулях».
А, ну...
Ну куди ти того «Жигуля» втулив?
Я бачила «Жигулі» за кордоном. Вони, значить, туди доїжджають.
Якось я в Канаду літала на Таврії.
Лесь, ну ти що, там вже всі...
Ну це реальна історія?
Та там всі вирішили, підніми картку.
Я думаю, було.
Якщо б ти дивилася інтерв'ю Вови Шумко, то знала би.
Що це правда.
Так.
Таке було. Нас запросила е, моя подруга, однокласниця, на, де, на весілля в Італію. Вона виходила замуж за італійця. І в, перед тим, як виїжджати, Олег, мій однокласник, сказ- каже, я завтра буду. І ми виходимо в двір з дружиною, де він мав забирати, з Умані приїхав. І я кажу, а маякни аварійку, ти де? Бо я не бачу віто цей. А він мигає, а там е, синя дев'яносто дев'ятка з чорним крилом. І ми на ній доїхали е, до Італії. І я зробив, на весіллі я зробив пропозицію своїй дружині.
Дякую. Все, дякую. Наступна історія. Валерія Товстолєс.
Якось я йшла. Е, І, так, це було.
Було.
І я йшла і побачила Ірину Білик випадково, просто звичайна середа, і вона зняла з себе туфлі і подарувала мені. Було чи не було?
Це ти випросила на якомусь концерті.
Я пропоную два-два поставити. Було, не було, було, не було. На всяк випадок.
Давайте.
Ти не було?
А які.
Давай.
А можна, а можна, щоб кожен за себе вирішував?
А я. А...
Можна, в вашій команді ви так і робите.
Кажи.
І це абсолютно правда. Дійсно, Ірина Білик подарувала мені свої туфлі.
О. Але вони не налізли чи налізли?
Налізла, в нас один розмір, і вони дуже красиві, вони виглядають реально як подарунок від зірки.
Це ці такі лакові?
Лакові жовті, такі з квіточками, просто неймовірні.
Ірина
Клас.
Так а як, просто йшла, йшла і подарувала?
Білик.
Я навіть не випрошувала.
Да.
Да, вона просто мене впізнала, ну, я брала в неї інтерв'ю, і вона сказала, я хочу тобі зробити подарунок. Я кажу, давай.
Клас.
Отже, історія від мене. Чи було таке, чи не було, що я переможець фабрики зірок Володимир Дантес? Де це було?
Угу.
Танцював колись в балеті Наталії Могилевської.
Я знаю це.
А чому? А давай іншу історію.
Ні. Ні, ні, ні.
Прочитай мою, будь ласка.
А хіба не вся фабрика танцювала в Могилевської, ні?
Було! Кажи, було? Ну все, ти проколовся, було.
Це було.
Все, ми вгадали, чотири бали.
Було.
Було.
Блін, ти це десь
Підніми.
Було, було.
сказав, що я, я знаю цей факт.
У тебе дуже багато вільного часу знати ці факти. Насправді, на початку дві тисячі дев'ятого року ми вже з Вадимом прогуляли всі гроші. Телефонує е, директорка Наташа, каже, хочете заробити гроші? А ми такі, сильно хочемо. Каже, п'ятдесят доларів. Для нас це було ого-го.
У.
А ми приїжджаємо і думаємо, зараз будемо виступати, взяли костюми свої, пінчачки. А вона каже, молодці, перевдягайтеся. Дає, у неї такі були е, ростові кукли зайців, і ми всіх зайців надягаємось, і оце танцювали.
І фінал, фінал конкурсу «Було, не було». Моя історія. У фільмі «Песики» я вже тоді е, зустрічалася з Дмитром, і він е, заборонив мені постільні сцени, тому в постільних сценах знімалася дублерка.
Не було. Mm. Е, не було, не було, бо диви, там є такий момент, що Даня Повар розповідав, що вона йому груди показала, що вона йому груди показала, тож такого не було.
Да, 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 да. Пам'ятаю цей момент.
Це окремо було в гримерці, це не в кіно.
Ні, це було на знімальному майданчику. Я дивлюсь інтерв'ю Дані Повара. Це не дублерка, це ти.
Ви що? Ну ви що? Ну, ну ви що, вгадали?
Ей! Не було, не було.
Вони вгадали. Не було ніякої дублерки.
От у нас з Оленою були дублери.
Ну що, дозвольте мені таки вбити той клинець в чоловічу збірну.
Це інформація для всіх.
Артемій, якби не ти, хлопці би отримали, може, і перемогу.
А, отак вже би завуалювали ви як Бог, я вам скажу.
Дякую, дякую тобі.
Дівчата перемагають дванадцять десять!
Ну, це вже схоже на нашу гру, до речі.
Якби ми... Треба було до нуля йти, а в кінці виграти в фіналі і все.
Я причому цю історію теж чув, причому рази два. От. Лесенько, ти готова?
Давайте ми зараз відсоток у відсоток дві тисячі гривень ще кап на наш рахунок.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз перебільшували свій дохід, аби справити враження на жінку?
Я знаю, що деякі та- тако прямо показують, о, впало тільки що на рахунок <laughs> сто тисяч гривень.
Реально?
А я знаю це, знаєте, е, о, біткоін вирос.
Але ж це ж легко якось можна, якщо десь довго.
Перевірити? А як при знайомстві?
Наприклад, коли ти там щось купуєш, то ти не кажеш, там, скільки воно коштує, типу, ти сюди.
Навпаки, знижуєш ціну.
А, та, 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 та.
Да. Та це по знижкам там купила.
А, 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 а вони, а вони такі приходять і кажуть, боже, я тут накупляв, і якісь такі ціни. Це стільки, це стільки, це стільки.
І там це п'ять тисяч доларів. Ну, це мило те, що вони намагаються справити враження. Хоч якось.
Да. сорок сім відсотків, п'ятдесят два, п'ятдесят вісім,
Та менше. Ну, в смислі,
Ой, я зараз скажу, а ви робіть все
шістдесят три.
Давай.
навпаки, бо я все не вгадую.
Лесь!
Менше, тридцять
да,
А скільки ти кажеш?
п'ять.
п'ятдесят.
Я кажу багато, дев'яносто, але я все роб- не вгадую.
тридцять п'ять.
Диви, я е, треба робити все навпаки, що я кажу, бо я цей конкурс взагалі не вгадую.
Олена каже, дев'яносто відсотків я почув.
тридцять п'ять відсотків.
А, ну я тебе почув. Увага на екран.
Ну це крінж якийсь сказати, що ти там стільки заробляєш.
Отже, правильна відповідь. Лесенько, дивись на екран.
Я казала п'ятдесят.
Я теж казала п'ятдесят два відсотки.
А, ви, а, що, а ви сказали тридцять п'ять, здається.
Я в шоці.
Ти сказала тридцять п'ять, там не...
Ми казали, перша відповідь п'ятдесят два, п'ятдесят один
Пане суддя!
Це дивно, це дивно.
відсоток.
Скільки ви зароб... Скільки вони заробляють?
Дівчата, не отримуєте бонусну тисячу гривень.
Стабільно, стабільно.
А ми не хотіли.
Але, але, вириваєтеся вперед.
Ну, от, будь ласка.
І грошей у вас більше, і про це не треба брехати. Вісім тисяч у дівчат, шість чоловіків.
Добре.
Ну, вже запал не такий.
Нормально, нормально, нормально.
Вісім тисяч.